Відеоінструкція до обігрівача Blue Belle T O. Металевий балон на двадцять сім літрів. Перевіряється перед першою заправкою, чи нема в ньому повітря. Заправляється до двадцяти одного літра. Композитний балон на двадцять чотири літри. Перевіряється, чи нема в ньому повітря, та заправляється до двадцяти літрів. Щоб перевірити балон, необхідно просто відкрити вентиль. Спускаємо до тих пір, поки не перестане шипіти. Після того, як ви заправили балон, необхідно стравити з його повітря. Тобто ви виїжджаєте подалі від людей, відкриваєте нормально вентиль на декілька обертів, і там іде шуміння. Ви зачекаєте секунд п'ятнадцять-двадцять, і там шум зміниться. І піде запах газу. Це значить, що вже все повітря стравлено. Після цього можна підключати до обігрівача. Редуктор накручується проти годинникової стрілки, тобто тут ліва різьба. Редуктор має стояти ось так і має бути відрегульований в мінус і трішки накручений вправо на півоберта. Відкриваємо вентиль. На режимі старту натискаємо, чекаємо сорок секунд. Після того один раз нажимаємо п'єзоелемент. Після того, як загорівся фітіль, чекаємо ще десять секунд, після цього відпускаємо кнопку. Для регулювання переводимо на одне із семи положень. Наприклад, на сьомому прогріли приміщення, зменшуєте, і він тухне, значить він буде підтримувати дану температуру, що є в приміщенні. Для того, щоб вимкнути обігрівач, переводимо в режим старту та закриваємо вентиль.